Приготуємо з вами кабачки в соусі «сацебелі». Нарізаємо з вами кабачки молоді кубиками та перекладаємо їх в каструльку. Додаємо до кабачків олію, оцет, сіль та цукор. І це все ретельно перемішуємо. Ставимо на плиту і доводимо до кипіння. Коли кабачки наші закипіли, варимо ще 30-40 хвилин на середньому вогні. Після того, як наші кабачки вже проварились 30-40 хвилин, ми додаємо почищений та передавлений чесничок до наших кабачків та ретельно це все ми перемішуємо. І потім додаємо ще соус «сацебелі». Можете брати будь-який соус «сацебелі». У мене ось такий соус «сацебелі». І це все перемішуємо. І варимо ще 15-20 хвилин на середньому вогні. Та не забуваємо перемішувати, обов'язково треба перемішати. Грамовка буде обов'язково вказана в кінці відео або ж в описі під відео. Так що заходьте, зберігайте та лайкайте, якщо сподобалось вам це відео. Після того, як наші кабачки закипіли, ми беремо наші стерилізовані вже баночки і перекладаємо кабачки в баночки та ставимо з вами на охолодження, вкутуючи в щось теплесеньке. Ось така краса у мене вийшла.